Ще раз доброго ранку, діти. Продовжуємо з вами займатися. Дітки, відгадайте загадку. Краще всіх носочки в'яже, казку славно розповість, колискову заспіває і порадою допомагає. Хто це? Як ви гадаєте?
Бабушка.
Хто це?
Бабушка, да?
Бабушка.
Так, молодці, це бабуся. А скажіть, будь ласка, яка бабуся?
Старая.
Старенька, так. Яка ще вона? Добра, так? Красива, лагідна, ніжна, дбайлива, так? Добре. А як ми можемо ласкаво звернутися до бабусі? Бабусю, так? Бабусенько. Вірно? Молодці, дітки. Так, послухайте, будь ласка, віршик про бабусю. Я свою бабусю ніжно так люблю і для неї рідної геть усе зроблю. Піділлю вазони, підмету підлогу, я прийду до неї завжди на допомогу. Скажіть, дітки, вам сподобався віршик?
Да. Да.
Да.
Так, добре, мені він теж дуже сподобався. А скажіть, будь ласка, про кого віршик?
Вот там.
О, так, вірно, молодці, про бабусю.
Бабушка.
Добре.
Пойдем.
Дітки, а зараз я вам пропоную відгадати загадку. Слухайте уважно.
Слушай загадку.
Я зручний, дуже м'який, вам не важко вгадати. Люблять бабусі та онуки посидіти і полежати. Що це?
Что это?
Диван.
Так, дітки, вірно, це диван. Добре. А якого кольору диван?
Какого он цвета?
Так, вірно, жовтого кольору.
Лина, какого цвета диван?
Молодці. Давайте ми з вами розглянемо диванчик. З чого він складається? У диванчика що є? Сидіння, так? Це частина дивана, на якому е, можна сидіти, вірно? Далі спинка дивана, так? Далі це називається, дітки, підлокітники. Бачите? І що ще є у диванчика? Ніжки, так? Ось такий гарний у нас диванчик. Дітки, сьогодні я пропоную вам сконструювати із лего-конструктора ось такий гарний диванчик для бабусі.
Нет. Это что
Скажіть, будь ласка, із чого складається диванчик?
надо купить?
Із цеглинок Лего, так?
Нет, надо делать.
А якого кольору диванчик? Жовтого, так? Добре. Для роботи нам знадобляться цеглинки Лего жовтого кольору, великі і маленькі. Але перед тим, як почати працювати, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Підготуйте, будь ласка, свої ручки. Ось так підготуйте кулачки. Ось так. Дивимося уважно і повторюємо за мною. Щоб зручніше нам було майструвати, почнемо. Шафу, стіл, стілець, комод. Дім закриваємо на замок. Для матусі й татуся, для бабусі й дідуся, для маленької дитинки, для Артема та Марійки, для людей, щоб зручно спали, ліжечка ми змайстрували. Різні шафи та столи, табуретки та стільці. Весело ми змайстрували, меблі всі запам'ятали. Молодці, дітки! Ось ми наші пальчики розім'яли, тепер приступаємо до роботи. Спочатку беремо з вами чотири цеглинки Лего. Лего. Великі чотири цеглинки Лего. Ось такі. Далі нам необхідно е, з вами їх перевернути. Ось так. Ми з вами зробимо ніжки нашому диванчику. Беремо з вами маленькі, маленьку цеглинку Лего і ось так по краях кожної великої цеглинки Лего прикріплюємо маленькі цеглинки Лего. Ось, чотири ніжки. Ось так повинно бути. Бачите? Далі нам необхідно скріпити. Посерединці ми прикріплюємо маленьку цеглинку Лего. Ось так. Потім ми з вами перевертаємо ось так.
І далі ось у нас вийшло сидіння нашого диванчика, бачите? Далі це частина дивана, на якому ми повинні сидіти. Так, далі беремо, будемо з вами робити підлокітники. Беремо з вами дві великі цеглинки Лего і ось так по бокам прикріплюємо. Ось так. Ось. Зробили? Молодці. Далі ми з вами будемо робити спинку нашому дивану. Беремо з вами велику цеглинку Лего і ось так прикріплюємо. Ось так. Далі поряд прикріплюємо маленьку цеглинку Лего. Ось так. Видно вам? Далі ми зверху прикріплюємо ось так велику цеглинку Лего. З другого боку велику цеглинку Лего, ось так. І посерединці маленьку цеглинку Лего, ось так. Ось подивіться, будь ласка, який диванчик у мене вийшов. Ось тепер ми можемо...
Ну, скажи, ну, ну, да, у нас нету лего именно такого крупного.
Ага.
Мы делаем тут, что получается.
А, добре, добре, нічого страшного. Все добре, дуже гарно, молодці. Тепер ми можемо посадити нашу бабусю на наш диванчик. Ось бабуся сидить на диванчику. Бачите? Так, молодці, Ліна, молодець, Семен, молодчинки. Дуже гарно. Нашій бабусі дуже подобаються диванчики, які ми з вами зробили. Вона вам дуже вдячна. Так, добре, молодці, дітки. Ось подивіться, який гарний диванчик для бабусі у мене вийшов. Отже, скажіть, будь ласка, дітки, вам сподобалось заняття?
Да?
Да.
Так, добре, я дуже рада, що вам сподобалося заняття. Скажіть, будь ласка, а яке заняття у нас з вами було? Що ми з вами робили?
Диванчик делаем.
Так, ми з вами конструювали диванчик. Для кого ми з вами конструювали диванчик?
Для бабушки.
Так, молодці, для бабусі. Скажіть, будь ласка, якого кольору диванчик для бабусі?
Желтого.
Так, вірно, молодчинки. Так. Дітки, добре. Я дуже рада, що ви вийшли на заняття. На цьому наше заняття завершується. Я дякую вам всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей. До побачення.
Скажи до побачення.
До побачення.
Побачення.